Держава в біді і ворог насувається. Можеш воювати – іди воюй. Не можеш воювати, ну, з, з якихось причин, допомагай фронту. Я розумію, що я міг вдома сидіти. Ну, от як переможемо, тоді буду сидіти вдома з онуками. І донька, і, і син. Пішов я в, в травні чотирнадцятого, і теж була проблема, бо на той час мені було, зараз давайте вирахуємо, скільки, пі-, да, п'ятдесят сім, теж не брали.
п'ятдесят сім десь.
Ну, так сталося, що взяли. По пораненню мене якби списали в серпні чотирнадцятого під Іловайськом. Так стало, що мені хотіли відтяти обидві ноги, але мені пощастило, нас відправили в Естонію. І я там дуже довго лікувався, дуже багато операцій було, ну мені залишили ноги, мені пощастило. Вів спокійне життя пенсіонера. Тільки узнали, що це сталося двадцять четвертого, ми зібрались, нас було, здається, шістдесят дві людини, здається. І ми поїхали, у кого що було, і ми поїхали, ну, на, на південь, на зустріч <laughs> ворогу.